Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Вітанечка всім поціновувачам геймерських новин. З вами я, Оксана Зорка, і тільки я. Не питайте мене, куди дівся Олекса, все одно вам не скажу. Повернеться собі наступного тижня. А сьогодні я розповім вам дещо хоч і недовге, зате неймовірно важливе. Налітайте, хто може, і хапайте, що бачите. Саме під цим гаслом проходить останній тиждень листопада. Чорна п'ятниця, масові розпродажі у Steam, Origin, джі о джі та інших сервісах. І навіть попри зміни у проведенні акції у крамниці дядечка Гейба все одно мільйони геймерів повінця затарюються потрібними і не дуже забавками. Ну а хто не скуповує все, що по кишені, то, скоріш за все, міцно всідається за недопройдені ігри. Та якими би цінними не були ігри, як розвага чи мистецтво, все ж не забувайте знати міру. А то будете, немов китайська дівчинка, яка десять років жила у комп'ютерному клубі та бавилася у мережевий шутер Crossfire. Чи купа японців, які перетворили інтернет-кафе на притулки для соціальних біженців. Ми у PlayUA любимо ігри, однак самі не забуваємо і вкотре нагадуємо вам, що не варто перетворювати своє улюблене заняття на засіб ескапізму. Ну, вийти на свіже повітря, людей подивитися, себе показати, ну і вдаватися до інших приємностей. Бо ж не забуваємо, що слово «гратися» має кілька значень. До речі, про похід межи люди. Не забувайте, що п'ятого грудня підписники спільноти PlayUA з'їжджають до Львова на розвіртуалізацію. Зустріч організовує Олександра Корчевська, за що їй велика дяка. Діятиметься у Львівській медіатеці, що за адресою вулиця Мулярська, два А. Ми прийдемо і ви приходьте, адже там буде просто купа всього цікавого. Посилання на зустріч в описі до цього відео. Ізометричний шутер Bombshell про напівроботичну жінку вийде не в грудні, як планувалося, а двадцять дев'ятого січня наступного року. А зомботанічна Plants versus. Zombies Garden Warfare за два роки свого існування змогла залучити до гри понад вісім мільйонів гравців.
Вже понад тридцять мільйонів осіб у всьому світі стали власниками Sony PlayStation чотири. Наступного року за мотивами антивоєнного виживастика This War of Mine з'явиться настільна гра, яку, між іншим, створювали самі ж розробники гри. Волейбольний симулятор Dead or Alive Xtreme три не вийде за межами Японії. Причиною цього є нездоровий фемінізм західної аудиторії, який надто бурхливо реагує на стрибучі сракоцицьки у таких масштабах. Австралійська студія Team Cherry, де працює аж троє людей, працює над платформером Hollow Knight, візуальний стиль якого неабияк потішить шанувальників Тіма Бертона. Під час церемонії The Game Awards, котра слугує ігровим аналогом Оскара, відбудеться десять ігрових прем'єр. Наразі точно відомо, що однією з них буде перший показ ігроладу Far Cry Primal. Наступного року стратегія Anno двадцять два нуль п'ять отримає відразу три доповнення, які додадуть нові регіони для будівництва як на суші, так і на земній орбіті. Після провальної Overlord Fellowship of Evil компанія Codemasters заявила, що віднині й повсякчас і на віки віків займатиметься створенням винятково мобільних ігор. Весною на П К та Пі Ес чотири вийде пригодницька гра Зінк про чистилище, для подолання перешкод якого слід заручитися підтримкою душ померлих. А зробити це можна, як і в грі Анабіоз, змінювати минулі фрагменти чужих життів. Рукасті фанати працюють над ремейком першого Fallout на базі ресурсів Нью-Вегасу. Наразі готові тільки перші хвилини гри, а от чи побачить колись світ закінчена версія, цього вам не скаже ніхто. На честь десятиліття серії God of War Sony приготувала ексклюзивні фігурки Кратоса зі штучного каменю. Таких статуй у світі існуватиме всього п'ятсот штук, вартістю по півтисячі доларів кожна. восьмого грудня власники пі ес три і чотири отримують безкоштовну версію Pro Evolution Soccer шістнадцять, котра міститиме всього сім команд, але не буде обділена більшістю ігроладних особливостей. За прикладом консолі від Майків, пі ес чотири також незабаром отримає здатність транслювати ігри на ваш П К. Вселенська істеричка Філ Фіш три роки чекав, перш ніж анонсувати коробкове видання свого супер-мега-гіпер-ультра-шедевру платформера Fez. Стилізована під книгу коробка з грою за прикладом статуетки Кратоса буде відвертим ексклюзивом. Філ дозволив людству отримати тільки п'ятсот примірників. От паскуда. Забавка Plague Incorporated, яка дозволяє гравцеві знищити людство завдяки саморобному вірусові, зовсім скоро розживеться мультиплеєрним режимом. тридцять першого березня наступного року офіційно припиниться продаж дисків для корпоративної консолі пі ес пі. Прощавай, чорнявчику, славною була твоя епоха. Кулеметник із Team Fortress два зовсім скоро перетвориться на самого Гейба. Оно, самі погляньте. Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, балакала Оксана Зорка, а монтував Богдан Зіновий. Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і дбайте про культуру свого грання.